Половина води витікає. Ну то що, я приїду, вам почну труби латати?
Доброго дня всім присутнім. Руслана Мельник, мешканка міста Борислава. Якраз просто Олег Михайлович затронув доволі болючу тему водопостачання. І пан Микола, ну, він досить так імпульсивно, можна сказати, в глобальному просторі всієї політики зачепив проблематику. Але найперше, з чого нам потрібно почати, це з дрібних проблем, але водночасно і масштабних нашого міста. Тобто найбільша проблема – це є проблема водопостачання, проблема Бориславводоканалу. І Ігор Романович говорив, що зараз ведуться різного виду переговори, різного там напрямку шукаються компроміси виходу з тої ситуації, яка склалася. Але хочу нагадати Ігорю Романовичу, що, ну, Олег Михайлович того не знають, починаючи від 2011 року, у нас є підозра у всіх мешканців міста, що дане підприємство навмисне доводилося до такого стану, в якому воно зараз опинилося. У лютому 2011 року Бориславською міською радою було прийнято рішення сесійне, де більшістю депутатів було видано дозвіл на демонтаж тоді недіючого водогону. Під видом монтажних робіт були викопані також труби по вулиці Федьковича, Дрогобицькій і ще декілька вулиць зачепило. По даному факту було порушено кримінальне провадження. Наголошую, в 12-му році. Сьогодні ми маємо 15-й рік, і ми стоїмо на тій самій точці, з якої почали 5 років тому. І дуже влучно ви сказали, Олег Михайлович, що у нас немає ні Радянського Союзу, ні москалів, ні Путіна. Тут є ми, і тут є наше місто, і тут є представники нашої влади міської. Напевно, тому до вас ми зверталися. Якщо ви пам'ятаєте, от пані Ірина є, ми писали в своєму зверненню в зв'язку з неспроможністю нашої бориславської влади упиваємо до вас. Тому що дійсно дійшли до тупику. Повернемося назад. Коли порушилася кримінальна справа в 12-му році по факту викрадення водогону, не буду озвучувати прізвище, так як не маю морального права на те. Директором тоді Бориславводоканалу був депутат Бориславської міської ради. Відповідно, там повинен пройти певний ряд процедур, щоб як мінімум висунути підозру. Тобто через Львівську обласну прокуратуру. Як результат, ми маємо на сьогоднішній день Не маючи ніякого результату, вибачте за тавтологію. Наступним кроком було Бориславської нашої влади це створення, ну, можна сказати, двойника Борислав-водоканалу, це КП «Вододар». З якою ціллю, з метою створювалося, залишається по сьогоднішній день для нас, громади, загадкою. Так як тільки крім як розкрадання коштів, можна так стверджувати, тому що я маю відповідь від нашого бориславського прокурора, так як робила звернення, посадовими особами міського бюджету. І знову ж таки, директором цього вододару був депутат Бориславської міської ради, якому теж не можуть висунути підозру, тому що Львівська обласна прокуратура повертає назад уже тричі дану справу на дорозслідування. Ми знаходимося в замкнутому колі. І вважаємо ми всі, що дану ситуацію потрібно виносити на рівень області як мінімум. Тому що, ще раз повторюся, та ситуація, яка склалася місяць тому в місті, вона це вибух соціального невдоволення, ну, яке, слава Богу, закінчилося більш-менш адекватно. Це є наслідок бездіяльності теперішньої влади. І ви знаєте, смішно зараз, Ігор Романович, звучить, коли ви говорите, ми робимо, ми намагаємося, ми доходимо до якогось вирішення. Ми не хочемо того чути, ми хочемо бачити результат, ми його вимагаємо. Вимагаємо того результату, якого ми заслужили. Тепер на рахунок врізок. Знову ж таки, витоки. Всі говорять за безліч витоків, диряві мережі, несанкціонований відбір. Але голова селищної ради Східниці, він заперечує несанкціонований відбір. Можете бачити це відеоматеріали. Програма «Дістало» були тут, журналісти проводили ряд журналістських досліджень. І пан Біляк сказав, що жодного несанкціонованого підключення не було виявлено. Я вам скажу чому. Тому що коли ми своїми зусиллями, активісти міста Борислава, поїхали і знайшли на вулиці Котляревського біля Золотої бані несанкціоноване підключення до мереж водоканалу, За весь той період не оголосився власник, який би повинен був заявити про ту крадіжку. Тобто те, що ми знайшли, викликали правоохоронні органи, які виїхали на місце, так, вони запротоколювали. Так, були представники Борислав-водоканалу, які так само склали акт, те, що дане підключення є несанкціонованим. Кримінальне провадження не було відкритим, тому що не було заявника, власника даного майна. Питання, Ігор Романович, хто є власник того майна?
Міська рада.
Міська рада.
Борислав водоканал.
Так просто ви бачите, що у нас робиться, яка у нас проблема. У нас немає власника. Або у нас, якщо вже критична ситуація, то тоді збирається громада, громадські слухання і перекладається: люди, робіть щось, давайте будемо обговорювати, давайте шукати виходи разом. Тільки тоді, коли вже дамоклів меч надвисає над головою, наша Бориславська міська влада починає дослухатися до порад громади. На жаль. Що стосується комунального майна, у нас є друга проблема, не менш важлива, ніж проблема водопостачання в місті. Знову ж таки, через халатність бориславської влади. Це ЖЕКи, ніби яких уже зараз немає, але куди поділось їхнє майно? Їхнім майном, знову ж таки, через рішення виконавчого комітету Бориславської міської ради користуються безоплатно приватні фірми. Приватні фірми, яких уособлюють колишні начальники ЖЕКів. Приватні фірми, які надають послуги, а точніше їх не надають населенню, тим самим шантажуючи людей, надсилаючи погрозливі платіжки, змушуючи їх сплачувати за ті послуги, які не надаються. І скільки раз ми вже, Ігор Романович, проводили круглих столів? І з Фірманом, і з вами. І куди ми тільки не зверталися, і ніби і справи були порушені так само кримінальні, за те, що незаконно займалися приміщення комунальної власності приватними фірмами. І знову ж таки ми залишилися сам на сам зі своїми проблемами. Покричать, покричать і забудуть. Тому ми вас просимо, Олег Михайлович, втрутитись. Принаймні, як мінімум, допомогти на рівні області вирішити нам дані проблеми. Щоб не був той замкнуте коло, яке ми знову ж таки будемо намагатися самотужки його розірвати.
І на рахунок мосту. Пан Микола зачепив цю тему, а наші активісти так само бориславські, вони не полінувалися і спустилися вниз під міст, так як попередньо, знову ж таки, Олег Михайлович, ми проводили зустрічі уже з ніби старою новою в лапках владою після зміни. І просили, правда, Ігор Романович, це ж правда? Правду я говорю. Просили повпливати на те, щоб розвантажити основний міст, який, не дай Бог, впаде. І ми залишимося острів Борислав, на який вже ніхто ніколи не те, що не доїде, а не добереться рачки. Тоді вже нам не потрібно буде ні води, ні газу, нічого абсолютно. Нас просто будуть цілими родинами і сім'ями покидати у це забутим Богом місце, тому що його містом не назвеш. Збирались підприємці, які говорили, що вони не будуть проїжджати груженим транспортом. Ми сьогодні, поки стояли, за 20 хвилин 5 машин проїхало. У вівторок в 40-градусну спеку їхала ціла вантажівка, гружена в 12 годині дня на Східницю везла шутер. Так прошу, будь ласка, подивіться, в якому стані зараз знаходиться міст. Так як ви сказали, що ваші спеціалісти, Левицький, він не бачив пошкодження в тому мості, а там дерев'яні балки.